Всім привіт! Ви знову на каналі Тімберзіла. Dubai Wood Show 2014, Об'єднані Арабські Емірати. З 8 по 10 квітня в Об'єднаних Арабських Еміратах пройшла виставка Dubai International Wood and Wood Machinery Show. Це найбільша виставка деревообробної промисловості в регіоні Близького Сходу. З одного боку, учасники виставки показали продукцію переробки деревини. Це фанера, плити МДФ, пиломатеріали різних порід. З іншого боку, учасники представили обладнання для роботи з сировиною та матеріалами. Якщо ви переробник деревини, трейдер або маєте якесь відношення до дерева, дивіться публікації на нашому каналі і будете знати набагато більше.